Ласкаво просимо до Державного професійно-технічного навчального закладу Краматорський центр професійно-технічної освіти. Дане відео присвячене тижню професії «Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення». З учнями ми вивчаємо новітні комп'ютерні технології, включаючи штучний інтелект, нейронні мережі, програмування, програми для обробки інформації, бази даних та багато іншого. Наші викладачі вкладають свій величезний та різноманітний досвід для того, щоб кожен учень був упевнений у власному професійному майбутньому. Давайте подивимося, як відбувається навчальний процес.
Процес коригувального технічного обслуговування – це виявлення проблеми, діагностика проблеми, вирішення проблеми та тестування проблеми. І так, виконання технологічних операцій з обробки тривимірних зображень. 3D-графіка – це один з розділів комп'ютерної графіки, який оперує прийомами та інструментами для зображення об'ємних об'єктів і управління ними в тривимірному просторі. Друге. У головному меню виберіть пункт Customize – Customize User Interface. Щоб створити нову панель інструментів, натисніть кнопку New. В віконці введіть найменування панелі, наприклад, New Tools. І так, після пройденої теми домашнє завдання – скачати та установити програму 3ds Max, створити тривимірне зображення на тему логотип бренду. До нових зустрічей!
Реляційна база даних, вона частіше за все візуалізується як таблиці. Ви, я думаю, пам'ятаєте, да? Ми з вами реалізовували таблицю users, коли створювали реєстрацію, авторизацію. І ці таблиці, вони мають стовпчики. І ці стовпчики якось там названі, наприклад, там name, ID. Тобто у нас є об'єкт в таких ось дужках, да? Далі у нас є ключ, і значення цього ключа може бути різним. Тобто це може бути або строка, або це може бути такий же об'єкт, який у нас є зовнішній. Це буде номер. Далі у нас прізвище та ім'я учня. Далі клас, далі школа, далі предмет, далі вчитель. Якщо ми хочемо точно перенести форматування, тут у нас все вірно, да? Тобто у нас тут 14 шрифт, але якщо ми клацнемо тут, тут у нас Arial. <laughs> Arial я не рекомендую використовувати, але якщо у нас тут в практичці і використовується Arial, давайте його і вставимо. І, як ви бачите, у нас все працює. Тобто ми з вами винесли стилі в окремий файлик. Це правильна практика, це так потрібно робити, для того, щоб це було все окремо. Ми його додали, але в нього немає стилі. Він зараз розміром 0 пікселів на 0 пікселів. Якщо ми його ось тут опишемо, елемент, да? Тобто у нас є клас елемент, і в стилях ми з вами якраз таки до елемента цього звертаємося через крапку. Тепер нам необхідно написати drop database. Ну, до речі, правильним тоном буде писати це все великими літерами. Давайте з вами спочатку зробимо таблицю users. Для цього нам необхідно написати create table. Це, мабуть, одна з таких дефолтних команд.
Саме так відбуваються наші уроки. Тепер давайте подивимося, що кажуть наші учні про цю професію.
Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – це висококваліфікований робітник, який вміє не тільки працювати з офісними додатками, текстовим редактором, електронними таблицями, базами даних, графікою, презентаціями, а й є технічним фахівцем в області інформаційних технологій. Сфера професійної діяльності випускників цієї професії охоплює сервісні центри з продажу та ремонту комп'ютерної, офісної та побутової техніки, інтернет-провайдерів, фірми-розробники програмних продуктів, підприємства, установи та організації всіх видів економічної діяльності.
Ринок праці, оператор комп'ютерного набору, офіс-менеджер, верстальник, дизайнер комп'ютерної графіки, веб-дизайнер, оператор з обробки баз даних, продавець комп'ютерної техніки, помічник системного адміністратора, майстер комп'ютерної техніки. Випускники за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення мають можливість продовжувати навчання у вищих навчальних закладах за напрямками, пов'язаними з використанням інформаційних технологій.
І нарешті розгляньмо роботи учасників конкурсу малюнка. Учасники виконували роботи у графічних редакторах.